Добрий день, дорогі друзі! Будьте здорові всі з неділею. Сьогодні незвичайна неділя, а сьогодні неділя, і в сьогоднішній день святкують День Матері в Україні. Так що я вітаю вас усіх із Днем Матері і вважаю, мабуть, так як і ви, що це найбільше благо, яким тільки обдаровує Господь жінку. Нехай будуть щасливими наші діти, онуки. Це, мабуть, найзаповітніше бажання кожної матері. Звати мене Анна. Я три роки борюся із страшною і підступною хворобою. Я онкохвора. І ось саме те, що дуже багато моїх знайомих, моїх дівчат, які теж хворі, звертаються із проханням розказати про свою історію боротьби, показати їм Париж, тому що я зараз тут проживаю із початком війни, поділитися своїми думками, своїми роздумами. І тому я вважаю, що для усіх нас це спілкування буде корисним і приємним. Звичайно, те, що зовні у нас, то наше життя для людей, все інше, як айсберг, десь там в глибині, це наші переживання, наші страждання. І у кожного є свій досвід, і ми можемо поділитися ним, тому що наші роки дають нам не тільки досвід, а і приносять, як то кажуть, дуже великі випробування, і фізичні, і моральні. І тому ми повинні бути завжди готовими до цього. Дорогі мої, всі ті, хто в діагнозі, всі ті, кому тільки поставлять діагноз, я цього дуже не хочу, але ми нікуди не дінемося. Ми бачимо, якими темпами рухається це захворювання. Тож я звертаюсь до всіх вас, не втрачайте надії, починайте лікуватися. Доказова медицина робить дуже багато того, що здавалося б не під силу. Але лікарі є лікарями, якщо і ми самі не будемо собі допомагати.
Життя дуже складне, життя важке наше, насичене, як бачите, якими такими дуже важкими подіями. Але ж все одно треба шукати позитив, треба шукати розраду. Кожен із нас повинен мати, мабуть, ось той такий життєвий стержень, за який треба триматися і цінувати кожну мить, яка подарована нам. Я запрошую вас пройти разом зі мною дорогами, якими ходжу я. Я хочу вам дарувати тільки позитив і добро. Я говорила вже, що мені сімдесят два роки. Звати мене Анна. Я родом із невеличкого подільського села, з яким і досі не перериваю зв'язок. Це і є місцем моєї сили. Я учитель за професією. сорок шість років я пропрацювала в школі в Україні. І з початком війни, вже три роки, я теж працюю як волонтер, звичайно, по мірі можливості, тут, у Франції, у двох асоціаціях. Асоціація дуже гарного і славного міста Сан-Жермен-Анлє і асоціація в Парижі, яка називається «Україна для всіх». Так от, я запрошую вас до себе у друзі. Щиро дякую.